Коли всесвіт стає гучним і невпинним, коли стрічки новин стискають серце, а втрати здаються безкінечними, саме тоді філософія перестає бути книжковим знанням. Вона стає зброєю душі. Стоїцизм не пропонує втечу, він дає повернення до себе. У світі, що кричить, він нагадує: ти не можеш контролювати хаос, але можеш контролювати те, ким стаєш. Коли навколо біль, тривога, паніка, в тебе залишається ядро, і це ядро – ти. Марк Аврелій сказав: будь як скеля, яку б'є стихія, а вона стоїть. Саме так ти стоїш, не без страху, а всупереч ньому. І коли здається, що вже нічого не має сенсу, саме тоді сенс починає народжуватись. У тиші, в темряві, в одиноці. І найбільша мужність не в тому, щоб ніколи не падати, а в тому, щоб не втратити себе, падаючи. Бо сьогодні філософія виживання – це не теорія, це вміння бути собою в моменти втрати, це рішення зберегти цілісність, коли світ тисне з усіх боків. І коли все навколо втратило форму, ти все ще можеш стати формою. Стоїцизм не про байдужість, він про гідність, про здатність бути світлом, яке не горить, а світить. Бо кожен день – це нове поле бою, і не завжди ззовні, найчастіше всередині. Всередині нас йде боротьба, якої ніхто не бачить, і ти можеш виглядати спокійним, але всередині тебе бушує буря. І стоїцизм не вимагає вдавати, він закликає бути чесним з собою, визнати біль і не дати йому поглинути тебе, визнати втому, але не віддати кермо. Бо виживання – це не лише продовження дихання, це спроба не стати каменем у серці, це мати змогу все ще відчувати, але вибирати, що з цього твоє. І коли ти чуєш «усе впало», філософія каже «ти все ще можеш стояти». Це тиша, яку ти обираєш, коли всі інші кричать. Це внутрішній простір, куди не дістаються новини, де не живуть чужі очікування, де є лише ти, твоя присутність і вибір, як реагувати на все, що стається. І цей вибір не разовий. Його треба робити щодня. Щоранку вставати не для того, щоб усе виправити, а щоб залишатися цілим. Щовечора закінчувати день не перемогою, а спокоєм. І коли страхи навалюються, коли втрата ріже серце, не тікати, а сказати собі: це може бути моє найскладніше випробування, але я його витримаю. Неймовірна сила – це не та, яка змінює світ, а та, що змінює тебе всередині. Коли навколо туман і ти не бачиш ні шляху, ні сенсу, це не поразка, це момент паузи. Це шанс побачити, хто ти, коли немає свідків. І справжня філософія виживання – це не техніка, Це внутрішня обітниця не зрадити себе. І коли новини лякають, коли реальність тисне, коли втрата здається незворотною, в тобі все ще залишається місце, яке не можна відібрати. Це місце – твоя гідність, вона не залежить від зовнішнього, вона у твоєму рішенні не відмовлятись від себе. І коли тебе питають, як ти тримаєшся, не потрібно відповідати досконало, просто скажи «я все ще тут». Бо саме це суть. Не бути найкращим, а не розчинятись, не зламатися там, де легше зникнути. І якщо ти все ще стоїш, навіть із тріщинами, ти вже міцніший, ніж усі слова, що ніколи не сказані. Бо виживання – це не крайність, це мистецтво не зникати, коли все навколо розпадається.